Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні є вигнані за правду, бо їх є Царство Небесне.
Не співайте, я не чую слів Ісуса.
Пустіть дітей приходити до мене. І не бороніть їх, бо таких є Царство Небесне. Хто не прийме Царство Боже, як ці діти, той його, ті його не побачать. Співайте, мені дуже подобається ваша хвала, і ми зустрінемось всі у небесному хорі.
У небесному хорі. Я лечу голосом у небеса, там чекає радість і краса, небеса, небеса. Чую я голос святий щодня, і прозоре місто я відчувайся душа. Прославляй в небі Бога піснею ти величай, своїм голосом йому хвалу співай, йому хвалу співай. Прославляй в небі Бога піснею ти величай, своїм голосом йому хвалу співай, йому хвалу співай. Станемо нотками мажор, і зазвучить небесний хор. Скаже Господь наш диригент, голосочок, я так чекав тебе. Станемо нотками мажор, і зазвучить небесний хор, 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 небесний хор. Небесний хор, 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 небесний хор. Божа Арфа!
Отець, з днем народження вітаю, свої душі відкриваю, всі думки вам сповідаю, бо світло Боже йде від вас.
Світом буденним блукаєм, криницю сокровенну шукаєм, як жінка самарянка, з вечора до ранку.
Маєм Якова криницю, п'ємо з нею чистою водицю. Знову спрага поруч ходить. Чому? Чому?
Бо є інше джерело, що струмує в життя вічне, спрага зникає. Джерело це тамує спрагу повік. Що бажаємо вам нині, в світлий день народження?
Будьте нашим джерелом, тамуйте спрагу вірою чистою, даруйте воду правдивої віри.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Дякую, друзі. Дякую.